Що, з'явився герпес на губах? А буває, що й не на губах, на інших. А буває, що на тілі герпетичні висипання. Давайте розбиратися, звідки він взявся і як його привести, щоб нас не турбував. Герпетична інфекція є дуже поширена і майже кожна з нас її має. Якщо ви в дитинстві хворіли вітрянкою, все, братики і сестрички герпеса є у вас. Герпес на губах, герпес на статевих наших органах, герпес оперізуючий, так, міжреберна невралгія, яку він потім буде давати, так, це все є братики і сестрички одного герпетичного роду. Вони, якщо вже попали в організм, то, в принципі, їх вивести неможливо, вони собі взагалі знаходять, чому дуже часто болі герпетичні, так, вони собі знаходять гарне злачне місце по гангліях, от хребет, так, там є такі нервові ганглії, і їм там найкраще. Якщо ж наша імунка сильна, вони собі сидять і бояться взагалі голову підняти. Чому? Бо зразу бух і по чолі дістали від наших імунних воїнів. Якщо ж імунна система слабенька, або ви її змушуєте переключатися на якесь хронічне вогнище інфекції, на якісь там застої, якісь там аднексити, ще там, ще там щось інше, герпес відразу, о, тут війська нема, давай я почну показувати свою силу. І, відповідно, тоді ви маєте клінічні прояви. Так, хто мав герпес, знає, який це жахливий біль, так, наскільки це вимучує це захворювання, як потім довго треба від нього відновлюватися. Але що ще найгірше, будь-яка вірусна інфекція, потрапивши в наш організм, і коли ми створили умови, що вона має можливість проявлятися, хай навіть час від часу, вона ж то, будь-яка вірусна, так, і герпес, зокрема, для того, щоб жити, вони в наші клітини входять, вони стають частиною геному наших клітин. Відповідно, вони будуть викликати мутації. А що таке мутації? Це є зміна нормального поділу клітин. Здогадалися, до чого це приведе? Так, до різних онкопроцесів. Сильніша імунка доброякісні будете мати, ну а раз вже дуже-дуже ослаблена, то до важких злоякісних процесів. Отже, щоб створити в організмі умови, де ваше імунне військо не дасть проявитися ні герпетичній інфекції, ні папіломавірусу, ні цитомегаловірусу та інших тих вірусних заразах, які винищують нас, так, створюють умови для патологічного поділу. Що перше робимо? Відновлюємо наш кишечник, тому що 78% імунних клітин саме там живе. Отже, щоб пройти цей шлях від сьогоднішнього хворого стану до повноцінного здоров'я з сильним імунітетом, перейдіть за посиланням у тексті до даного відео.